Друзі, ми вже говорили вам, що саме в цей день, багато-багато років тому, було вперше видано друкований Кобзар Тараса Шевченка, і говорили про те, як ми згадували шкільні роки, як ми вчили вірші, як ми їх намагалися виразно декламувати, і наскільки важливо взагалі для людини її артикуляційний апарат та її мовлення. Тому ми просто не могли, аби не запросити до нашої студії нашу хорошу знайому, нашого е, позаштатного <laughs> логопеда.
Логопеда.
У нас в студії Альона Король. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаємо вас у студії.
Е, я переконаний, що багато хто знають е, знаного, вибачте мене за таку тавтологію, у Вінниці логопеда. Але хто хоче поближче з нею познайомитись, маємо коротеньку відеовізитку. Давайте поглянемо. Альона Король – логопед з досвідом практичної роботи вісімнадцять років, засновниця та керівниця дитячого центру «ЛогоКлуб» у місті Вінниця, викладачка Вінницького державного педагогічного університету та офіційна представниця Шведського фольк-університету по впровадженню європейських освітніх інновацій в Україні. В мережі її можна знайти за брендованим хештегом «Королеви логопедії». Життєве кредо – роби те, що любиш, люби те, що робиш. Професійне кредо – діти будуть розмовляти правильно та красиво. Альона,
Не тільки діти, а й ми, а й ви всі будуть розмовляти правильно і красиво.
я в, в, те, в те вірю на сто п'ятсот відсотків. Альоночка, ви минулого разу нам розповідали про е, ваше партнерство зі Швецією, правильно? Е, і е, на якому етапі воно зараз?
Вірно, так.
Що, які плоди дала ці, е, ці взаємини і це партнерство?
Дякую за це запитання, тому що я надзвичайно пишаюся тим, що наше місто Вінниця, наша Україна вперше, і я дуже люблю вимовляти це слово, тому що це теж свідчить багато про що, про пророблену роботу. Вперше місяць тому дитячий центр «ЛогоКлуб» отримав сертифікат відповідності застосування шведської методики проблемно орієнтованого навчання для розвитку soft skills, гнучких навичок двадцять першого століття у дітей з трирічного віку. Ми знаходимося зараз в такі часи, коли вже недостатньо просто вивчити цифри, букви, навчитися читати і писати. Так, подивіться, в якому мінливому світі ми зараз живемо. І всі роботодавці хочуть зараз від людей чого? Хочуть лідерських якостей, комунікації, вміння працювати в команді, тайм-менеджмент, цілепокладання і таке інше. І ось Швеція, Шведський фолькуніверситет вперше в рамках реалізації проекту Erasmus плюс Вони адаптували ось саме цю методику проблемно орієнтованого навчання, Problem-Based Learning, до занять з дітьми з трирічного віку і передали нам цю методику протягом двох років. Ми її апробували в середовищі з дітками на базі дитячого центру «ЛогоКлуб» і пройшли атестацію, отримали сертифікат відповідності. І на сьогодні,
Ми вас вітаємо!
Вітаємо!
дякую, будемо ділитися цією методикою з педагогами міста Вінниці, а також усієї України.
Тепер можна вже і діток маленьких, що бачите, у них якісь порушення мовленнєвого апарату, вже починати працювати і за новітньою технологією.
Що є нового саме на цьому поприщі, на поприщі профілактики мовленнєвих порушень?
Профілактика мовленнєвих порушень сьогодні є надзвичайно важливою. І я ось цією просвітницькою роботою, яку я здійснюю, так я дякую, що ви запрошуєте, тому що неодноразово вже маю змогу за допомогою вашої передачі, вашого телеканалу спілкуватися з батьками. І ось саме профілактика, саме обізнаність батьків в тих чи інших логопедичних моментах створюють ем, ось той фундамент, коли батьки в першу чергу можуть вчасно помітити мовленнєве порушення, зрозуміти, що той чи інший симптом це дійсно свідчить про якесь відхилення в розвитку мовлення їхньої дитинки, вчасно звернутися до логопеда, отримати допомогу і скоригувати ті чи інші особливості до моменту вступу в школу. Хоча ми з вами згадували про те, що і школярі можуть працювати з логопедом, і дорослі можуть працювати з логопедом, але пам'ятаємо, що найсприятливіший – це саме дошкільний вік.
В будь-якому віці.
Як саме ви допомагаєте вашим діткам справлятися з цією проблематикою і за допомогою, зокрема, таких підручних засобів, які ви сьогодні нам принесли? Що це таке, розкажіть насамперед.
У мене очнята іскряться на яскраве.
Угу.
Ем, сьогодні я взяла з собою логопедичне намисто. Це наша така невеличка інновація і адаптація харчових силіконових намистин. Я впевнена, я продемонструю. Я впевнена, що матусі діток раннього віку впізнають ось в цих намистинах
Гризалочки.
Ага.
саме дитячі гризунки, які застосовуються на етапі прорізування зубів. Mm-hmm. Що ж зробили логопеди дитячого центру «ЛогоКлуб»? Ми ось ці намистини, які є яскравими, мотиваційними, mm-hmm. вони виготовлені з харчового силікону і вони надзвичайно приємні на дотик і на контакт з органами артикуляції. Ми їх адаптували до виконання артикуляційної гімнастики. Чому ми це зробили? Ми сьогодні з вами, я запропоную вам навіть апробувати також на собі це намисто.
Вже горіхи до рота можна не пхати.
Ви ж знаєте, ми за, ми ніколи не стояли осторонь, навіть практичних навичок. Але наскільки, до речі, ось це гігієнічно?
Ви щойно сказали про горіхи. От саме горіхи не є надто гігієнічними, тому що там є борозди, куди може потрапляти та чи інша інфекція.
Угу.
А таке намисто стерилізується Усіма способами. Тобто будь-який спосіб обробки сюди може застосовуватися. В домашніх умовах мама може просто прокип'ятити намистинки, вони стійкі до високих температур. Ми е, в межах дитячого центру ми е, обробляємо, ми консультувалися зі стоматологами і обробляємо таким чином, як стоматологи обробляють свої інструменти.
Угу.
Загалом такий набір є індивідуальним. Ми рекомендуємо батькам мати такий набір для своєї дитинки, забирати його додому, стерилізувати, повертатися на заняття і працювати з ним. Чому ми застосовуємо ці намистини? Дітки дошкільного віку, вони мають особливості сприйняття інформації. І е, ми надаємо досить важку інструкцію, я вважаю, особливо для діток три-чотирирічного віку. Ну, давайте уявимо, так, що нам потрібно сформувати артикуляцію шиплячих звуків. Mm. Для цього ми е, надаємо дитинці інструкцію по виконанню вправи чашечка. Відкрий широко ротик, дістань язика, підніми кінчик язика догори, бічні краї також, язик не повинен торкатися верхніх зубів, утримуй чашечку на рахунок від одного до п'яти.
Так. <laughs> Мені вже майже тридцять три роки, але я вже заплутався у цьому, що ви розповідаєте.
А ти не вмієш чашечку робити.
І уявіть собі, що ми беремо ось таку
Так.
Як це майже тридцять, тобі за тридцять.
намистинку.
Кажу, майже тридцять три, бодічка.
А.
Ми беремо ось таку намистинку і просимо дитину: відкрий ротика, я покладу тобі намистинку на язичок, ти її обійми і потримай, як чашечка.
Так. Угу.
Зроби язичок, як чашечка.
Угу.
Намистинка потрапляє на язик дитині, і язик рефлекторно обіймає намистинку, утворюючи форму чашечку.
От воно що. Одна справа просто на словах пояснити, що я кажу, навіть я не все зрозумів, а дитинка в три роки.
Все.
А тут практично.
Угу.
І е, після цього дитина вчиться утримувати намистинку. Це іде як, знаєте, ми, ми ходимо на фітнес, так, і для того, щоб зміцнити м'язи, ми застосовуємо гантелі.
Ясно.
І ось такі намистинки, як гантельки для язичка, так, ми діткам так і пояснюємо.
Язикова гантеля.
Потім ми цю намистину прибираємо, а дитина продовжує утримувати форму чашечка правильно, без зайвих пояснень.
Так, ну все, я готовий зробити три підходи по дванадцять раз. <laughs>
Зробити неможливе і, і спробувати артикуляційну гімнастику.
Так. Для нас ви підготували ось такі е, буси намистини?
Якщо ви бажаєте спробувати,
Намистинки.
Так.
я е, розуміла, що, можливо, таке бажання виникне, тому е, я підготувала простерилізоване намисто, оброблене відповідно до усіх правил.
Угу, так.
Так, воно знаходиться у спеціальній коробочці.
Ось тут воно знаходиться. Угу. Так.
Я запропоную вам обережно взяти за ниточку намистинку.
Бери.
Так.
Е, ось такий набір. Це буде мій, а ви берете той, який поряд.
Давай.
Так, взяв.
Чудово. І е, руками ми не торкаємося намистинок.
Намистинки саме.
Так, ми, ми тримаємо за ниточку.
Угу. За ниточку.
Загалом логопеди працюють обов'язково в стерильних рукавичках, і все, що торкається до артикуляційного апарату дитини, воно, звісно ж, повинно бути стерильним, ми про це дбаємо.
Угу.
Відповідно, яку вправу ви хочете спробувати?
Яку скажете, я не знаю, які вони є.
Давайте до прикладу, дивіться, намис...
Присід або віджимання.
намистин є дуже багато. І кожна намистина адаптована під виконання тієї чи іншої артикуляційної
Так.
З чим твоя проблема?
вправи. Тому <laughs> давайте просто візьмемо намистину бублик. Ось у вас є така чарівна намистина.
Давай бублика. Бублик, бачиш?
А, бублик ось цей.
У мене вона на цьому намисті.
З, з дирочкою. Так.
Так. Намистина, яка схожа, схожа на бублик.
Беру тільки за...
Раніше батьки могли застосовувати е, звичайний бублик для артикуляційної гімнастики, а
Тікає.
Але діти його їли.
сьогодні ми про... <laughs> Так, дитинка виконує вправу і відразу починає їсти. Відповідно, ми не досягаємо тих цілей, які mm-hmm. хочемо досягти.
Так.
Ми можемо взяти намистину ось так.
Бери.
Ось так беремо. Цей не їстівний, тому
Беремо. Так. І е, застосовуючи власний язик, ми обводимо язиком по колу бублика за часовою стрілкою і проти часової стрілки.
Саш, не з'їж часом.
нам доведеться ставити червоний квадратик на нашій передачі. <laughs> Так, за часовою і проти,
Давай обводь.
За
так?
Давай.
часовою і проти часової стрілки, так.
Так, у нас різні часові з вами площини, друзі, тому не сваріться.
Давай.
Так, поверху, так?
Давай.
Угу.
Поверху, по контуру кінчиком язика.
Кінчиком язика чи?
Так, гострий кінчик язика обводить за часовою і проти часової. А якщо ми хочемо зробити вправу голочка, ми можемо застромити кінчик язика у дірочку і рефлекторно язик звужується.
Ви як знали, вибрали для мене цей бублик? <laughs>
Рефлекторно язик звужується і набуває форми голочка.
А для чого це?
Так. Через... Так, ага.
А ти роби, роби. А це для чого це?
Ага.
Що це тренує?
Ми, коли хочемо дитині поставити певний звук,
Давай всерединку.
органи артикуляції повинні набувати певної форми.
Угу.
Так.
І часто саме з набуттям правильної форми у дітей е, ті чи інші проблеми. Наприклад, знижений тонус е, органів артикуляції, неукріплений кінчик язика. І ось, власне, вправа голочка і вправа бублик, те, що ми з вами щойно виконали, направлена на те, щоб укріпити кінчик язика. І коли ми зміцнимо усі частинки язика, коли ми зміцнимо губи, щоки, сформуємо правильний мовленнєвий видих, далі ми можемо діткам починати ставити звуки. І якщо ми говоримо в контексті е, бездоганне виконання, дякую вам за, за демонстрацію і асистування, я, певно, розумію, що мені потрібно до вас наступного разу прийти з дитиною і показати якийсь комплекс артикуляційної гімнастики для того, щоб
Дякую. Я, я старався. Я старався.
Обов'язково зробимо.
батьки змогли застосовувати такі вправи зі своїми дітками для того, щоб покращувати артикуляцію. І якщо ми говоримо після того, як ми напрацювали точні рухи органами артикуляції, ми переходимо до постановки. І що можуть зробити батьки? І в контексті профілактики ви можете одягти, воно не стерильне, і тут більша нитка.
А в мене голов...
Якщо ви хочете себе прикрасити,
В мене язик бублик вліз, але голова сюди не вліз.
можна, можна одягти ось це намисто. І е, якщо ми говоримо про батьків, які можуть, хочуть допомогти своїм діткам, е, комплексів артикуляційних вправ їх є багато в інтернеті. Але я дотримуюсь такої концепції, що е, вправи потрібно виконувати прицільно ті, які підходять під індивідуальні особливості дитини. Тому дуже добре, коли у батьків є сумніви щодо розвитку мовлення, прийти на діагностику до логопеда. Логопед підбере саме ті вправи, які потрібні дитині, і допоможе поставити ті чи інші звуки.
Я так радію з того, що у нашому місті є такі спеціалісти, до прикладу, як Альона Король, які допомагають нам самовдосконалюватися, які навчають наших дітей бути крутими у будь-яких сферах.
Тебе.
І знаєш, які є брендами своєї справи, тому що от я переконаний, знаєте, почуєш якусь дитину згодом, яка гарно спілкується, такі, ти часом не від Альони Король.
Угу.
<laughs> Дякуємо вам за те, що розповіли нам ще одні секрети з цього незвіданого світу логопедії. І будемо чекати ваших наступних візитів до нашої студії.
Вже з дітками.
Дякую.